Кілька слів про важливі аспекти відновлення. Значить, базові припущення стосовно відновлення громад. З кожним е, наступним місяцем шанси повернути людей і бізнеси будуть зменшуватися. Це дуже серйозний виклик для громад, які постраждали внаслідок е, військової агресії, втрата населення, втрата бізнесів. І ми говоримо про відновлення, але чим довше ми говоримо, тим менші шанси повернути людей і бізнеси. В таких умовах громади, які першими розпочнуть відбудову, можуть змінити соціально-економічний ландшафт на в території свого регіону, тому що вони стануть новими територіальними магнітами для повернення людей і бізнесів. Люди і бізнеси, які розглядають можливість повернутися, в першу чергу будуть розглядати ті громади, які першими почали відбудову, у яких першими відновлюється інфраструктура, у яких видно, що працює місцева влада, у яких видно, що залучаються якісь інвестиції і відбувається відбудова. Тому кожна із громад, які зараз бере участь в нашому семінарі, зацікавлена якнайшвидше розпочати відбудову і відображати це в інформаційному просторі. Третє припущення полягає в тому, що коштів на відновлення, як завжди, буде недостатньо, і за них завжди буде конкуренція. Є один, напевно, беззаперечний факт, той, що кошти на відновлення будуть з різних джерел, і одне із припущень полягає в тому, що більшість коштів може бути із зовнішніх джерел, яке буде адмініструватися, зараз розглядається варіант Світового, Світовим банком, структурами Світового банку, і незалежно від того, яке буде це зовнішнє джерело, то документ або план відновлення мав би бути розроблений таким чином, щоб відповідати певним стандартам якості міжнародних інституцій. Трошки більше про ці стандарти якості. Що це за стандарти якості? Звичайно, що це не є там прописані на папері якийсь кодекс планувальних документів, але загальний підхід різних міжнародних інституцій до планувальних документів передбачає таке, що <clears throat> з чого починається планувальний документ будь-який, Він починається з того, що проводиться ґрунтовний аналіз стану і потреб громади на основі даних з різних джерел. Чому так відбувається? Тому що, як правило, ці інституції вони не мають можливості об'їхати кілька сотень громад, поспілкуватися з усіма головами громад, прийняти для себе рішення про вибір. Як правило, всі хочуть подивитися за єдиним підходом проаналізовані дані про стан різних громад і на основі аналізу цих даних подивитися логічні висновки зроблені, наскільки логічним визначені етапи відновлення на основі результатів цього аналізу. Далі, наступний крок, виходячи з запропонованих етапів відновлення, чи визначена пріоритетність проєктів. Чому важлива пріоритетність? Дуже часто ми чуємо від представників громад, дуже часто ми чуємо від представників громад про те, що для нас важливі всі проекти, для нас важливо відновити всю інфраструктуру, а коли запитуємо про пріоритети, то е, інколи чуємо, ну, нам потрібно відновлювати все. Так це не працює. З міжнародними структурами завжди важлива пріоритетність. Четвертий важливий е, показник ефективності планувального документу – це наявність у ньому показників відстеження результатів е, цього документу і результатів впровадження проєктів. Е, коли я запитаю, якими показниками відстежується ефективність бюджетних програм в Україні, то, напевно, в числі перших я почую такі відповіді: кількість освоєних коштів або відсоток освоєння коштів, передбачених на бюджетну програму, або кількість збудованих об'єктів. В цьому випадку так не працює. Показниками ефективності документів, від планувальних документів відновлення не може бути кількість коштів або кількість будівель, а може бути зростання чисельності населення, відновлення робочих місць, кількість осіб, які отримали доступ до тої чи іншої послуги або відновили е, отримання якихось послуг.
План відновлення, хороший план відновлення повинен дати відповідь на кілька запитань. По-перше, він повинен чітко, аргументовано пояснити, скільки мешканців буде проживати в громаді і яка буде її демографічна структура. Коли я це говорю, в багатьох виникає питання, а звідки ми можемо знати, скільки буде мешканців? Ем, на жаль, відповідь на це запитання не має в Україні, напевно, ніхто, крім представників цієї громади. Тобто представники громади, члени робочої групи, які живуть в середовищі своєї громади, які відчувають її зсередини, які мають можливості поміряти, порахувати, запитати, найбільш адекватно в усій Україні зможуть оцінити потенціал до того, скільки мешканців може проживати в громаді, проаналізувати демографічну структуру і демографічні тенденції, щоб зрозуміти, скільки мешканців живе зараз, скільки може жити через рік, скільки може жити через три-п'ять років. Ось е, це перший фактор. Другий фактор – яка кількість робочих місць буде в громаді, і яка галузева спеціалізація економіки і перспективи відновлення бізнесу. Справа в тому, що економіка є ключовим фактором утворення громади. Саме від кількості робочих місць, від того, чи буде тут робота, буде залежати, чи буде тут працездатне населення. Яка кількість робочих місць буде визначальним фактором до того, яка має бути соціальна інфраструктура, скільки має бути шкіл, дитячих садочків, місткість лікарень, щоб обслуговувати таку кількість населення. Це питання, відповідь на які має дати аналітична частина вашого планувального документу. Наступні питання. Які населені пункти, які об'єкти або активи громади доцільно, а які недоцільно відновлювати? На жаль, ми маємо ситуацію, коли окремі населені пункти або частини населених пунктів тотально знищено внаслідок військових дій. Громада повинна оцінити і аргументовано пояснити, які населені пункти або які об'єкти недоцільно відновлювати, а які доцільно. Які потреби мешканців є найгострішими. Ми розуміємо, що перша відповідь, яка вам приходить в голову, що для всіх мешканців важливі всі потреби, але тут потрібно визначати пріоритети. Тут потрібно визначати, що у першу чергу потрібно забезпечувати, а що може трошки почекати. Тому що одночасно великої кількості ресурсів якої б вистачило одночасно на всіх, ми припускаємо, що, напевно, не буде від самого початку. Тобто потрібно буде забезпечувати найбільш пріоритетні потреби. І ці два питання, по суті, головні для концептуальної частини планувального документу. Наступні питання: які проекти вимагають негайного забезпечення ресурсами, а які можуть бути виконані пізніше? Як вимірювати результати, які результати будуть досягнуті від виконання кожного проекту? Плануючи проекти відновлення, ви повинні розуміти, скільки учнів зможуть користуватися відновленою школою, скільки користувачів будуть користуватися відновленим водогоном, які послуги від якого роду проєктів будуть досягнуті. І це відповіді на питання, які дає імплементаційна частина плану відновлення. З чого почати підготовку плану або програми відновлення? Перш за все, потрібно сформувати робочу групу, провести аналіз актуального стану, зібрати дані і на основі них зробити висновки про доцільність або недоцільність, або про пріоритетність. Активізувати діалог з бізнесами, з тими, які залишилися в громаді, і з тими, які релокувалися. Налагодити діалог з мешканцями та особами, які виїхали з громади тимчасово, оцінити потенціал до повернення цих мешканців. Оця частина, яка, яку ви зараз бачите на екрані в, в такому голубенькому полі, це предмет діяльності нашого проекту, і це те, чим ми можемо вам допомогти.